Доброго дня! Сьогодні у нас огляд нового на ютубчику. Відкриваю ютуб, а там кліп Дорофєєва фіт Лебіга. А я все плакала. А ну що, подивимось. Так, спочатку поставимо. Я вже один раз подивилась, але це треба знову передивитись, бо <laughs> це, блін.
У нас немає
Так, перший кадр. У нас немає щось там плану чи щось таке. Коротше, Надя стоїть у блискучій сукні. У неї макіяж такий чудний, щось там тече з очей. Так, <laughs> цікавий момент. Чим далі, тим більше Надя мені чомусь дуже стає схожою на Ірину Горову. Ну, вам так не здається? Вона трішки схожа на Ламу зовнішньо і дуже схожа чомусь на Горову. От я не знаю, якийсь чи вираз обличчя, чи я не знаю. Може, вони занадто багато разом працюють, що, знаєте, як ото пара сімейна стає одне на одного схожими. Ось і Надя тут теж.
планами, ми живемо лише
Так, дивимось. <laughs> Отже, стоїть Дорофєєва в диму, значить, як ота зайка з цього, ну, погоді, <laughs> яка зайчик, який Пугачова тоді зображував, оце дим, це естетика, ну, це 80-ті чи 70-ті, це що це, ну, хто там з тих часів. Коротше, стоїть блискуча сукня, значить, ці перчатки. До речі, отаких прозорих перчаток я не пам'ятаю з тієї естетики, ну, взагалі. Тобто щось тут вже гламуру навели такого більш сучасного. Може і були, але я щось не пам'ятаю. Блискучі сукні, так, дим, так. Ну, оце в дверях. <laughs> Оце, хто він там, Лебіга, да? Лебіга з букетом троянд. Я не знаю, ну, Лебігу зараз пішов по всіх шоу і так далі, топчик. Я не знаю, як, ну, от начебто у нас зараз там розквіт україномовного контенту, там розважальних цих всіх шоу і так далі. І ось такі персонажі, ну, тобто, ну, ми наче так хочемо якось, ну, типу, українці, інтелектуали, ми, ну, такі всі, ну, як сказати, з гострим гумором, так, ось. І просто, ну, разом таким хором виводимо в топ чувака, який, ну, <laughs> який просто мат-перемат, щось там веде, якісь там трансляції, просто матюкається. Ну, це, типу, ну, якийсь, ну, взірець майбутнього українського контенту. Тобто, ну, про що це має казати? Що якщо ти матюкаєшся, просто тупо ржеш і матерішся, То, типу, ти тоді виходиш в топ? Тобто, ну, про що там наша молодь буде, якби, ну, на що орієнтуватися? О, Лебіга, дивіться, він не доглядає за своєю зовнішністю. Він був у того, як його, господи, Дурнєва, і він там казав, що він жер одні там пельмені, чи що він там закидував. Тобто він взагалі там здорову їжу взагалі не любить, він там любить все таке дуже шкідливе. Сам же говорить, що у нього через це там чи язва, чи що йому там багато чого не можна. При цьому всьому його зараз, ну, тупо пхають. Ну, я не можу цього зрозуміти. Тобто, ну, нащо? Матюкається, виглядає ну, дуже нездорово, пропагандує якби нездоровий спосіб життя і низьку культуру спілкування. І всі такі: клас, який чувак! Я не можу цього, ну, типу, зрозуміти. І Дорофєєва, наша, типу, красуня, ну, реальна красуня, у якої величезна музична історія і благодійності там, і всяких проєктів. Тобто вона просто, ну, якби топ. І вона з оцим <laughs> красуня і чудовисько. Оце зараз кадр, вона в диму, оця худенька, така стройненька, у цій суконці. Як ця казала, як її, господи, Фреймут, сукенка, сукенка. І вона, значить, <laughs> і оце, значить, красуня і чудовисько там лізе з проходу, там цей промінь світла, і він з трояндами, і оце фігура, як це сказати, образ фігури, силует, такий. Ну, серйозно, ну, я розумію, коли це, ну, робиться, щоб такий крінж був. Але це ж подають, наче щось красиве, типу, ну, наче якась глибока, з сенсами пісня. Ну, добре, далі.
Куди цей день нас приведе?
Куди цей день нас приведе? Такі, ну, <clears throat> тобто слова, так, ну, зрозуміла, про що, да? Ну, тобто, що, типу, у нас зараз складна ситуація в країні і так далі. Але оце такий напівчик, ну, де, так ще плечиками. Ну, тобто, ну як це має поєднуватись? Ну, ладно.
Чи піднесе, чи ми впадем?
Чи піднесе, чи ми впадемо. Чесно, рима якась, ну, дуже дитяча. Ну, тобто, я не знаю, зараз вже, ну, такі є круті, як сказати, автори пісень, сонграйтери. Наприклад, оцей чувачок, який, боже, не пам'ятаю, ну, пісня «Касета».
Під звуки касет ми з тобою Оце, блін, там така, ну, там так круто завернуто, там можна слухати, слухати ці пісні, там, ну, такі цікаві посили, ну, в словах, в римах, в сенсах.
Під звуки касет ми з тобою вдвох.
Боже, оце слово сенси після того «Голосу країни» його так заюзали, що воно тепер якось крінжово звучить. Ну, добре. А тут або впаде, ну, це просто, ну, дуже, дуже, ну, як сказати, мелко.
А я все плакала.
Це, ну, щось від Леді Гаги, так? Вона оце такий, ну, це такий рух. Оце її прям. І щось мені ще <laughs> сердючко чогось нагадує. Так, у Наді тут новий наряд, червоне, щось блискуче, незрозуміла якась прическа. І оце отак робити, якось, ну, якось вона, оце, це теж у Леді Гаги, вона оцей, ну, кривляння це передрала і дуже часто його використовує. Ну, воно не гарне, я не знаю, хто це ввів у моду. О, і знову <laughs> Лебіга. До речі, нікому цей Лебіга не нагадує, ну, у цьому образі, да, у цих окулярах темних, оце, що у нього там, пинжачок чи що, чи куртка. Ну, реально, ну, нікому не нагадує цього юного орла, <laughs> як його, господи, Поплавського. Ну, це тупо образ Поплавського.
Питала, відповідь не знайшла, і знову плакала.
Оце рух. Боже, це щось мені теж нагадало. Ну, такі, якісь, ну, набір якихось, ну, добре, може, я багато всього передивилась за своє життя.
Плакала, бо не знала,
Так, ну тут губки бантиком, це як завжди. Ну, це, до речі, така фішка Дорофєєвої, мені подобається. У неї гарні губи. Тобто губки хай будуть.
навіщо
Ну, це Лебіга, ну просто, ну я не знаю. Ну, дуже смішно. Це, ну, це в очочках цих цими цепками і ще на серйозі, на серйозі. Ну, його вже так подали, ну, неможливо це сприймати серйозно. У нього навіть якесь обличчя таке, що навіть коли він просто так сидить, <laughs> це вже смішно. У нього навіть вираз такий. Тобто, ну, просто можна ржати. І це... А я не можу.
люди саджають своїх
Та я не розумію, на що вони розраховували, ну, цим кліпом. Ну, хайп, це зрозуміло, Лебіга, зараз ото його всюди, тобто треба ловити, щоб якось кудись застрибнути. Але ж, ну в чому ідея? Тобто Дорофєєва тут на серйозі, от така баришня з 80-х, якась там, яка ходить по ресторанах і шукає пристанище собі, може хтось пристане. <laughs> І до чого тут цей юний орел номер 2? Ну, я не розумію. О, і тут якісь нарізка якихось старих, ну, старих кадрів, якесь море там, якийсь мультик. Ну, типу, до чого це? Ну, просто, типу, естетика старйовщини якоїсь, на що воно? У нас зараз, ну, війна, по суті, з тим, щоб всю цю стару історію совкову, цих всіх років, ну, її просто вишвернути, ну, типу, розбити і вишвернути. Нащо випускати в 24-му році, в 2024-му, кліпи, які нас повертають у ці совкові фільми? Ну, я розумію, що там і США були в 80-х, так. Може, і там зйомки було схоже, але мені оця вся гама кольорова, оця червона, чорна, ну, воно мені нагадує, як в цих совкових всіх фільмах показували ресторани, там, де оці червоні ці портьєри, стіни, оці всі томні, оці дами ходять. Ну, воно мені це нагадує. Навіщо ми зараз з цим боремося, якби, і повертати людей оцією картинкою в ті, ну, часи? Ну в чому сенс, бляха? Ну в чому? Ось сидить на чому вона сидить? Коротше, атлас, це не шовк точно, атлас якийсь кораловий. Шторка, значить, ну як в ресторані в тому. І підстелили те саме. І сидить з розою теж в атласі, теж в цих рукавичках прозорих. Ну, на що вони взагалі ті рукавички? Ну, юний орел з купою троянд. Дуже дивне відео Дорофєєва. Ну, вона дуже гарна жінка. Ось вона сидить, просто сидить вже гарно. Але в цьому контексті, ну просто, ну нащо?
Дуже гарно. Так би і хотілося її, знаєте, зняти в якомусь фільмі такому дорогому, вишуканому, типу там «Дівчина Бонда». Ну, їй таке пасує, бути стильною, крутою, якоюсь такою в топі. Ну, це їй пасує. А оці декорації, оцей юний орел розбухлий. Ну, що це таке? І Леді Гаговські оці танці теж старі вже. І оці всі відблиски, оце, що воно розтягується на екран, оце кожне світло, це теж оце, ну, така старйовщина, яка, ну, не додає тут краси. Вона таку нудьгу наводить, оце все. Ну давай, вмикайся, що там далі у нас?
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо
Я наблюдаю, як люди сруться. Да ти ж очолив цю команду. <laughs> Ну, в сенсі. Ти ж просто попереду біжиш і обсираєш все, що бачиш, ну, ти на тому і зробив собі ім'я. Ну, от як автори цього, ну, кліпу, цієї, там, не знаю, взагалі ідеї, як вони це обдумували, оце позиціювання? Ну, тобто головний обсиратель і матюкальник країни тут стоїть в білих рукавичках ще й з перснем. Ну, ой, я не можу. Це типу як отой кот з Чіпа Дейла. Як його там звали, господи? Не пам'ятаю. Ото такий теж товстенький в піджачку, і теж він, здається, з перснем ходив. І він оце стоїть на фоні цих знову червоних шторок і розказує, як хтось когось обсирає. Ну, просто, ну, якби, це якби відзеркалення своєї ж поведінки, про яку ти стоїш і на серйозі такому, типу, докорюєш комусь. Ну це, ну, не знаю.
не забувайте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає.
Та ти що, ранити людина? Ти нікого не ранив своїми, ну, цим усіма матюками. Ти ранив, як мінімум, психіку купи юнаків і юначок, <laughs> які, ну, тебе дивились. Ну, типу, і що? Що ти на це скажеш?
Те, що це буде читати друга людина і буде абсолютно неприкольно від того.
Не прикольно.
Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь?
Да-да-да.
Думаю, це не прикольно.
Я теж думаю, що це не прикольно.
Кожен шукає своє.
О, і тепер в кадрі телефон з диском. Ну як же ж без цього телефона дискового? От що би що? Ну, тобто, оце повернення в ті сумні темні часи. Що би що? Щоб закликати людей не казати погане в коментарях.
Щось там багато незрозумілого тексту. Щось, мабуть, теж сповнене сенсів. Так, душа бажає світла. Це типу світло? Це ж якась темрява з минулого. Троянди, окуляри, блискуча сукня і дим. Дим, дим, дим. Як там ця пісня була? Ой. Та-та-та-та-та. Мені оце цікаво, якби показали бекстейдж, як вони в студії це записували. Оце швидкі ці моменти. <laughs> Я б це подивилась. А коли летить, відійди від вікна. Серйозно, хто сонграйтер? <laughs> Боже, ну накидали в цю пісню, от, знаєте, так, відкриємо, типу, якийсь там, не знаю, Твіттер чи що там воно тепер, X. До речі, <laughs> з того моменту, як Твіттер став Іксом, майже про нього взагалі ніде не чути. То постійно писали, хтось щось твітнув там, хтось щось. Зараз нема такого. Тому що ти ж не скажеш, хтось щось ікснув. <laughs> Пікснув. <clears throat> Коротше, ну, таке враження, що відкрили якийсь там, я не знаю, чи портал, чи що, подивились, про що люди пишуть взагалі, що там на повістки дня, і просто зліпили це все. Ну, відійди, якщо щось летить, відійди від вікна. Ну, що це? Ну, я не знаю, ну, блін, у мене навіть, ну, я не знаю навіть, як пояснити, що мене тут не влаштовує.
А я все плакала.
З цією червоною слухавкою, у цих обрізаних прозорих рукавичках. А я все плакала, плакала, душу рвала. О, я зрозуміла, що мені ця пісня нагадує. Знову згадаємо ці темні часи. Ми мармеладний, я не права. Оце манерка ця. Ну, тупо українською, але манерка, блін. Оце тупо ця манерка. Наша.
Плакала, душу рвала, у свого серця.
У свого серця. Ці рухи такі. Хто цікаво, хореограф-постановник? Треба буде подивитись.
У своїх садах квіти зла.
Квіти зла. Ну, я вважаю, що цей кліп це просто, ну, просто сад цих квіток зла. <clears throat> Ну, добре. Що там далі? Ну, Дорофєєва гарна, це те, що я можу сказати, ну, хорошого про цей кліп. Вона дуже гарна жінка. Але це кліп не врятовує чомусь.
І просто прям, <clears throat> оце, знаєте, ну, після того, як вийшов цей мультитрек шоу, як вони там, ну, коли <laughs> от, до речі, дуже, ну, дуже дарма вони показують те, як справді роблять пісні. Тобто справжню творчість таку прямо від душі я там побачила лише в першому випуску, коли був, як його, чув, як його правильно сказати? Чів, <laughs> не чув, <laughs> чів. Ось видно було, що, да, пісню. Ну, ось коли оцих аранжувальників показують, да, як вони, о, зараз ми тут, оце, оце. І мені прям от здається, що вони, ну, знаєте, вони якби аудиторію сприймають, наче, ну, наче всі якісь обмежені. Треба, щоб був хук. Хук. Ну, тобто люди вже цих хуків <laughs> наїлись. Ну, реально наїлись. Хочеться музику слухати, хочеться, щоб музика була красива. Щоб там не були одні хуки на хуки, а щоб там, ну, щоб це дійсно була, ну, якийсь продуманий твір, де поєднується музика зі словами, з голосом, з манерою виконання, з оцим посилом душі. Зараз кажуть, енергетика, ну, енергетика, це, ну, посил душі. Щоб воно все, і коли все це в пісні є, коли в неї вкладена любов, ну, <clears throat> тоді ця пісня тебе торкає. Ви помітили, що, ну, дуже мало зараз пісень, ну, торкає серце. Тобто вони наче гарні, і з хуками, там, з усіма, і там запаковані найкращим чином. І, ну, і ти слухаєш, можеш оцінити об'єктивно, що так, це стильно, там, трендово зроблено, і все. І ти його не слухаєш, бо воно, ну, ніяке. І ось тут оце значить, ту, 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 ту. Оце просто я прям бачу, як ці аранжувальники такі сиділи і такі, о, зараз це візьмемо цю іоніку, <laughs> ага, іоніку оту з отих, ото там 80-х, 90-х, і зараз оцей зробимо мотивчик, щоб він ото в голову туди заліз і там грав. О, да, точно, ту, ту, так, клас! І це, ну, я просто прям бачу, як це робилось. Тобто, ну, оце наігрування, воно не може йти з душі. Ну, це колись тоді, там, на зарі у цих всіх музичних студій, я не знаю, як тоді творили, але <laughs> тоді воно і сприймалось по-іншому. Може, тому що, ну, мало всього цього. Ну, я не знаю, не хочу ті всі часи згадувати. Але, ну, 24-й рік, оце брати оцю кальку, ну, з минулого, і на ній оце щось тут. І потім я читаю коментарі: вау, клас, на повторі, на репіті. Як таке можна слухати на репіт? Це наче свій мозк просто, ну, розкрушувати. Ну, і музичний смак просто в землю просто втаптувати. Ну, я просто проти такого. Ну, це Тут разом і популізм, і оця срана естетика 80-х, і хайповість, типу, з цим Лебігою, типу. Типу, це має бути прикольно. Просто, ну таке, ну я не знаю, я прям, ну, просто можна було нічого про це не казати, але, ха, до речі. <laughs> Оце, ну тупо Леді Гага. Ну просто її всі, оце там, де Дорофєєва в цьому червоному вбранні незрозумілому, просто всі оці рухи, це просто Леді Гага. Ну серйозно, ну невже у нас хореографів так мало? <laughs> Ну, просто, ну якісь поставте рухи, ну, топовій співачці, чи вона вже не топова, я не знаю, що вона на такий крінж іде. Просто я не знаю, ну, дуже сумно. Це просто з якогось кліпа Леді Гаги. Ну, тупо, тупо повторено. А це вже та, як її Венздей. Ой, ну це Орел просто, ну просто от, <laughs> до речі, їм з Поплавським треба зробити фіт. Ото буде просто, просто крінжуха крінжова. Ото все буде там як треба. Це просто, ну я просто, от я раджу, от чесно, я раджу, щоб вони з Поплавським, оцей Лебіга і Поплавський зробили фіт. Це буде розрив. Це буде розрив. І все, і пісня закінчилась. Скільки вона? 2:28. До речі, я помітила, що зараз стали випускати дуже короткі ці пісні, там до 3 хвилин чи навіть 2 хвилини. Он у Дантеса нещодавно оця вийшла рокова така пісня. Там взагалі, якщо прибрати, ну, вступ і закінчення кліпу, то там <laughs> чи 1,5 хвилини та пісня йде. Щось там формат цікавий, скорочується. Мабуть, тому що у людей вже <laughs> немає терпіння дослухати, а вони вже, ну ладно, трішечки хоч протримайтесь, послухайте це, що ми тут намагаємось. Коротше, <clears throat> вердикт. Ну, в принципі, просто не зрозуміло, на що ці люди нас тягнуть в те минуле, от такими зйомками. Не зрозуміло. Тобто, ну, в минулому, от цікаво, да? В минулому люди, вони постійно заглядали у майбутнє. Тобто вони намагались показати, як буде виглядати майбутнє. Ці всі там сріблясті костюми, да, там, такі пейзажі такі космічні, комбінезони, там, я не знаю. Ну, тобто, якесь оце майбутнє, да, намагались показати. Чому зараз, ну, коли це майбутнє вже настільки, ну, близько, да, оцей всей штучний інтелект, всі ці розробки, ракети на Марс і так далі. Чому зараз в Україні всі оце кинулися у ті минулі часи? Ну, щоб що? Нащо? Що Макс Барських зі своїми цими піснями, ну, наче в лагері, отому, в таборі якомусь, блін, юнацькому, не скажу піонерському. <clears throat> Що ця, Полякова, ну, у неї, ладно, у неї такий взагалі образ. Коротше, я дуже чекаю, дуже чекаю нову українську, ну, естраду, чи як це називати. Тобто, щоб воно було... Ось коли з'явилась та територія А, так, я прихильниця території А, і досі, <clears throat> і зараз про них всі згадують дуже багато, є і відео, і тут зараз починають розказувати, що ось все це закінчилось через, ну, русифікацію і так далі. Чесно, я не знаю, <clears throat> хто на це все попливав, бо там реально це було дуже популярно. Я бігала на ті концерти, і була купа людей, які хотіли на ті концерти. І не тільки територія А, ще оце в Каховці, Таврійські ігри. Ну, коротше, тобто ось той прорив, як тоді. От я дуже чекаю. І, ну, я просто хочу закликати там молодих виконавців. <clears throat> Ну, не треба намагатись бути якимось стильовим проти, ну, того, який ти є, якимось трендовим проти того, що в тебе всередині, якимось у ці всі слова, мати ці, оцю всю грубість. Ну, я не знаю, хто це вводить в тренд. Реально, ну, нам всім зараз так не вистачає, ну, любові, кохання, якогось чогось, ну, справді, справді такого, ну як, <clears throat> не те, що теплого, а якби, ну, відвертого. Тобто свої думки, хай вони будуть, ну, не про щось там світле і радісне, але, ну, своїми словами виражати свої почуття. Хочеться це, ну, чути, це хочеться слухати. Хочеться чути музику не ту, яку як на конвеєрі в цих студіях стригають. Хочеться музику, яку роблять музиканти, які збираються разом. Це синергія музикантів, які роблять не то, що зараз зваяємо оцей і буде хіт, а вони це роблять, розуміючи, про що вони співають, що вони хочуть донести, що в них всередині. Цього дуже не вистачає, прям дуже не вистачає.
Ну, зрозуміло, є комерційний шоу-бізнес, є некомерційний, і завжди є вибір. Ну, просто мені хочеться, щоб наші флагмани українського шоу-бізу, вони хоча б намагалися, ну, нести дійсно щось цінне, а не просто триматись на плаву завдяки чому завгодно. Ось так. Тому моя оцінка за красу Наді 7 з 10. Ось так, просто за те, що вона гарна і що вони намагалися. Почуємось.